Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати гречано-капустяні котлети. Ці котлети виходять дуже м'ягенькі, дешеві, смачні, а про відсутність м'яса в них навіть і не запідозрити. Тому приєднуйтеся і будемо готувати їх разом. Ось три основні складники, які буду використовувати для приготування ось цих котлет. Гречку перебрала і кілька разів промила. Те саме зробила і з квашеною капустою. Сушені гриби замочила на ніч. Капуста квашена у мене дуже тверда, туга, тому буду її відварювати. Заливаю водою на два пальці вище рівня капусти. Гречку теж заливаю водою, об'єм води тут повинен бути в два рази більший від об'єму гречки. Наприклад, стакан гречки, два стакани води. Ну і ви вже, напевне, зрозуміли, що все це я буду варити. І варити я буду до готовності кожного інгредієнта, зокрема. Готовність їхню визначте самі, через деякий час дивимося, що робиться у нас на плиті. І це очевидно, що першою у нас повинна би зваритися гречка. Вона готова, забираємо гречку із вогню і кладемо у холодне місце остигати. Час від часу зазираю до капусти і пробую її. Ну, а капусті моїй ще трошки прийдеться поваритися. Але пройшло ще десь десять хвилин і була готовою уже і моя капуста. Відкидаю її на друшляк, нехай звільнюється від води і остигає. Відціджую уже готові грибочки. І поки все буде остигати, наріжу декілька почищених і помитих цибулин. Цибульку можете нарізати і кільцями, і півкільцями, і кубиками. Я ж наріжу її пір'ям. Техніка нарізання цибулі особливої ролі тут не відіграє. На вогонь кладемо сковорідку і наливаємо в неї десь п'ятдесят мілілітрів олії. І коли олія в сковорідці закипить, відправляю сюди порізану пір'ям цибулю. Час від часу помішуючи цибулю, будемо смажити її до такого скляного стану, тобто поки вона не стане прозорою. Тоді додаємо до неї відварені гриби та добре відтиснену квашену капусту. І так протушкуємо все це десь хвилин п'ять-сім, щоб всі ці інгредієнти віддали один одному свої запахи і смаки. Ще гарячою капусту із грибами перемелю у м'ясорубці, але ви можете її навіть дрібнесенько посікти. Якщо ви не хочете заморочуватися із м'ясорубкою, там її складати, розбирати, потім мити, то звичайно, що ви це все можете переблендерувати блендером. Тепер у м'ясорубку відправляється і гречка. Бачите, вона вже взялася купи, вона вже дуже-дуже остигла. Але це нам якраз і добре. Як кажуть, спрацювало нам на руку. Бо при вимішуванні гарячої капусти і холодної гречки Вийде у нас тепленька маса, яка дасть нам змогу далі працювати над фаршем. У миску, в якій знаходяться перемелені інгредієнти і в якій буду робити фарш, відмірюю потрібну кількість панірувальних сухарів або тертої булки. Додаю ще сюди необхідну кількість муки. І тут ще потрібні яйця. І хоча яйця мої домашні, я знаю, що вони свіжі, але все одно, щоб впевнитися в їхній придатності, я кожне яйце розбиваю окремо у чашку і потім додаю уже до всіх інгредієнтів у миску. Усе це до смаку посолю та чорним меленим перцем поперчу. Ну і звичайно, що за котлети без часнику? На терці з дрібними очками натру зо чотири-п'ять почищених і помитих зубчиків часнику. Ну і нарешті уже все перемішуємо. Ну і зверніть увагу, щоб не зробилася нам яєчня, яйця перемішую із холодною гречкою, яка знаходиться зверху, бо під низом гаряча капуста. І перемішавши яйця з гречкою, легенько дістаємо знизу гарячу капусту. І після цього наш фарш стає тепленьким, але це не заважає нам формувати уже котлети. Щоб фарш не лип до рук і зручніше було формувати котлети, то руки мочу в воді. Тоді навіть і паніровка буде краще прилипати до них. Котлети виробляєте такої форми і такого розміру, які подобаються вам. Хочете більші, хочете менші, хочете круглі, а може й такої форми, як у мене. Я люблю ось такі, не дуже маленькі котлети. Сковорідку кладемо на вогонь і наливаємо в неї десь п'ятдесят-сімдесят мілілітрів олії. Прийшов час смажити наші вже сформовані котлети. Коли дуже уже нагрілася сковорідка, котлети викладаю на неї. Всі інгредієнти у котлетах уже готові, тому нам не прийдеться їх довго смажити. Тільки до утворення золотистої скориночки з одного і з другого боку. І хоча котлетки тримаються купки, але при тому вони є дуже-дуже ніжними. Тому не обертаємо з одного боку на другий, з одного на другий, а тільки присмажили з одного боку, обертаємо на другий і витягуємо. Інакше у нас зробиться каша. Перед смаженням другої партії котлет сковорідку повитирала паперовим рушником, налила свіжої олії і знову викладаю котлети на сковорідку. І поки смажуться наступні, я вже пробую попередні. Ось такі симпатичні капустяно-гречані котлети у мене вийшли. Якщо маєте бажання і маєте м'ясний фарш, то до цього фаршу можете додати його. Але в цих котлетах, в яких навіть і не пахло м'ясом, після їхнього остигання ніхто навіть і не догадається, що воно тут відсутнє. Бо якщо у гарячому вигляді вони ще трошки сипкі, і відчувається запах гречки, то коли охолонуть, він тут відсутній, а котлети міцно тримаються купки. І що не кажіть, у буремних дев'яностих народилися дешеві, смачні кулінарні шедеври. Готуйте, друзі, і ви. І нехай посмакують ці котлети вам і вашим рідним. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.